Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої передачі – представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Полтавській області Лілія Миронович. Вітаю вас, Лілія Миколаївна.
Доброго дня.
І перш ніж ми розпочнемо нашу розмову, я хочу показати такий невеличкий відеосюжет нашим глядачам про те, що таке Національна рада, чим вона займається і, скажімо, що вона робить в телевізійному просторі. Будь ласка.
Національна рада є конституційним постійно діючим колегіальним органом, метою діяльності якого є нагляд за дотриманням законів України у сфері телерадіомовлення, а також здійснення регуляторних повноважень, передбачених цими законами. Діяльність Національної ради ґрунтується на принципах законності, незалежності, об'єктивності, прозорості, доступності для громадськості, врахування культурної, ідеологічної та політичної багатоманітності в суспільстві, врахування загальновизнаних міжнародних норм та стандартів у галузі телерадіомовлення, повноти і всебічного розгляду питань та обґрунтованості прийнятих рішень. Національна рада складається з восьми осіб. З них чотири члени Національної ради призначаються Верховною Радою України і чотири – Президентом України. Національна рада є повноважною при призначенні не менше шести її членів. Повноваження члена Національної ради починаються з дня його призначення і тривають п'ять років. Одна й та сама особа може бути повторно призначена членом Національної ради лише один раз. Для забезпечення виконання повноважень Національної ради в Автономній Республіці Крим, областях, містах Києві та Севастополі призначаються представники Національної ради. Сьогодні очолює Національну раду Володимир Анатолійович Манжосов. Голова обирається більшістю голосів із восьми членів Національної ради, не менше п'яти голосів. Раз на рік Національна рада звітує перед парламентом. Щорічний звіт також затверджується Президентом України. Рішення та звіти Нацради публікуються на офіційному сайті. Національна рада здійснює регуляторні функції, передбачені законодавством України у сфері телерадіомовлення, а саме ліцензування, участь у розробці частотних планів та заходів з ефективного використання частотного ресурсу нашої держави, виділеного для телерадіомовлення. Забезпечує Національна рада також здорову конкуренцію для успішної діяльності телерадіоорганізацій усіх форм власності. На Національну раду також покладено функцію ведення Державного реєстру телерадіоорганізацій України. Завданнями Національної ради є участь у розробці і реалізації державної політики у сфері телерадіомовлення, створення плану розвитку національного телерадіоінформаційного простору, прийняття рішень про створення та розвиток каналів мовлення, які передбачають використання радіочастотного ресурсу, замовлення розробки висновків щодо електромагнітної сумісності радіоелектронних засобів мовлення. Національна рада також бере участь у розробці відповідних законодавчих актів і сприяє інтеграції України до світового інформаційного простору. Сучасними надзавданнями Національної ради є перехід України на цифрове мовлення, а також створення суспільного мовлення.
Отже, Лілія Миколаївна, восени розпочався новий телевізійний сезон, в тому числі і на Полтавщині. Чим він охарактеризував себе в нашому регіоні? Що нового?
Ну, дійсно, сезон розпочався. Я в зв'язку з цим хочу перш за все привітати вашу телекомпанію з тим, що в минулому році вона отримала ліцензію Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення на цифрове мовлення і за рік розпочала мовлення в цифровому форматі на каналі «Місто Плюс» згідно із своїми зобов'язаннями. В зв'язку з цим дозвольте привітати ваш колектив, вас як керівника і побажати, звичайно ж, стабільної роботи і нових творчих знахідок.
Дякую. <laughs> Дякую.
Ну, а те строкате і бурхливе політичне, громадське життя, яке активізується восени, звичайно ж, воно знаходить своє відображення у програмах наших вітчизняних мовників. І борючись у здоровій конкуренції за глядача, за радіослухача, компанії намагаються зацікавити чимось новим, створюються нові проекти, нові форми подачі інформації шукаються, закупляються нові фільми, серіали і так далі. Якщо говорити про наш Полтавський регіон, то наші компанії місцеві, вони, на мою думку, не збавляють темпу протягом усього року і через те, що вони намагаються бути конкурентоспроможними, тому що їм потрібно вистоювати у конкуренції на тлі потужних вітчизняних мовників та й іноземних також.
Угу.
Ну, ми знаємо, що все те, що відбувається в нашій області, передають наші засоби масової інформації. Це і початок навчального року, і збір урожаю, і підготовка до зими, і, звичайно ж, наше бурхливе культурне, мистецьке життя. Дуже широко було висвітлено визволення Полтавщини від фашистських загарбників, чергову річницю. Нещодавно, от як приклад хочу навести, сімдесятиріччя від дня народження нашої берегині української пісні Раїси Кириченко було теж відзначено створенням нового фільму на обласному телеканалі «Лтава». Називався він «Диво осені, квітка остання». І разом з цим на її рідній Глобинщині, наприклад, редакція районного радіо теж давала репортажі із, із села Корещина і таке інше. Якщо говорити про дитячий напрямок, то на Т Р К «Пирятин» є вечірня казка, яка там уже багато років є, і саме цього, як ви кажете, телесезону нового осіннього, вони теж знайшли нові форми, нові цікавинки, і таких прикладів я можу наводити дуже багато.
Угу. Зрозуміло. Лілія Миколаївна, ну, одна з основних функцій Національної ради – це є контроль.
власне, за діяльністю телеорганізацій і телерадіоорганізацій. І, власне, якщо говорити про правове поле, наскільки є порушення, і якщо є порушення в нашій області, то якого гатунку?
Мгм. Ну, я б хотіла трошки коротко характеризувати взагалі структуру нашого телерадіопростору.
Угу.
Ну, у нас присутні всі вітчизняні телерадіомовники, і завдяки тому, що є кабельне, супутникове телебачення, ми маємо можливість переглядати іноземні телеканали. Якщо говорити про саме місцеве наше мовлення, то це шістдесят вісім місцевих телерадіоорганізацій, які мають вісімдесят ліцензій Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення.
Угу.
Це двадцять вісім редакцій проводового радіо, п'ятнадцять ефірних телерадіомовників, це телестудії та радіостанції еф ем, це чотири телекомпанії, які здійснюють мовлення у кабельних мережах, в тому числі компанія І Р Т. Також двадцять п'ять провайдерів програмної послуги або операторів кабельного телебачення і три компанії мають ліцензії на цифрове мовлення, в тому числі і канал «Місто Плюс». Загалом полтавські телерадіоорганізації і провайдери працюють у правовому полі. Це підтверджується даними наших моніторингів.
Угу.
Протягом року ми здійснюємо кілька десятків моніторингів цільових, тематичних, вибіркових, оглядових. Наприклад, в минулому році їх було сімдесят.
Угу.
Ми досліджували, перш за все, стан мовлення телерадіоорганізацій, виконання законодавства, скажімо, законодавства Закону України про захист суспільної моралі, вивчали дитяче мовлення. Стосовно провайдерів, то ми вивчали виконання закону України про телебачення і радіомовлення в частині адаптації іноземних програм до вітчизняного законодавства, виконання рішення Національної ради про включення усіх цифрових телеканалів до всіх пакетів програм програмної послуги.
Угу.
Ну, я можу сказати, що місцеві наші передачі полтавські ведуться українською мовою, що у нас висока частка власних програм. Застосовується система візуальних позначок класифікації відеопродукції, залежно від аудиторії, на яку вона розрахована.
Угу.
Телерадіоорганізації виконують правила мовлення у дні жалоби та пам'яті. Це теж є об'єктом завжди нашого моніторингу.
Моніторингу, да?
Так. Ну, якщо говорити, які е, такі найбільш поширені порушення, то це статті двадцять сім та двадцять вісім Закону України про телебачення і радіомовлення, де говориться про виконання ліцензійних умов та програмної концепції мовлення.
Угу.
Тому що от саме цей жанровий спектр, його кількісні показники – це таке, ну, достатньо тонке, таке е, вразливе місце. І якщо з якихось причин компанія не може виконати свій ліцензійний обсяг, наприклад, добовий, там двадцять чотири години на добу, то це знаходить е, відразу відображення в е, програмній концепції, тому що йде недобір просвітницьких культурологічних, дитячих, спортивних, інформаційних передач.
Угу.
Також, якщо є об'єктивні чинники, наприклад, от у зв'язку з кризою зменшується обсяг реклами, то ну, цей час, який відведено на рекламу, заповнюється іншими передачами, і знову ж таки починають оці показники починають теж відхилятися.
Стрибати теж. Угу.
Так. І е, принагідно хочу сказати, що законодавство про рекламу – це те, на що Національна рада звертає особливу увагу.
Ну добре, коли, наприклад, тут ви провели моніторинг, я так розумію, знайшли певні порушення в якихось телеорганізацій, радіоорганізацій, які далі дії і що далі робиться?
Ну, з моєї практики вже багаторічної, значить, ми пишемо, за даними моніторингів, лист повідомлення про ознаки порушень.
Угу.
Звичайно, компанія їх усуває.
Угу.
В окремих випадках проводиться перевірка. Ну, як правило, наші компанії своєчасно усувають порушення, і тому таких санкцій, передбачених законом, як штраф або позбавлення ліцензії через суд, ну, дякувати Богу, останнім часом не було.
Не було, да? Е, на вашу думку, що нового в законодавстві про телебачення і радіомовлення, ну, ми повинні мати, можливо, що назріло, що ми повинні побачити, що повинно з'явитися, можливо, з тими вступами до Євросоюзу, підписанням асоціації, тобто, що потребує наше законодавство якраз в цій сфері телебачення?
Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення бере дуже активну участь у законотворчому процесі українському, саме от у цій царині своїй. Якщо говорити конкретно, то фахівці Національної ради ну, перманентно перебувають у складі якихось робочих груп по підготовці проєктів тих чи інших законів.
Угу.
Зараз готується нова редакція закону України про телебачення і радіомовлення, тому що вже час пішов уперед, і в ньому повинні знайти відображення ті процеси, які зараз відбуваються, зокрема, перехід на цифрове мовлення, можливо, там будуть стосуватися зміни провайдерів, тому що теж багато запитань тут є.
Угу.
Ну, багато хто чули із наших телеглядачів про створення суспільного мовлення в Україні. І хоча закон про систему суспільного телебачення був прийнятий ще дві тисячі сьомого року, але зараз потрібно шукати механізми його практичного, як то кажуть, втілення, тому що, ну, центральна проблема фінансування такого мовника, вона все ще дискутується, ну, остаточно ще не вирішена.
Втілення, да?
Дуже у суспільстві є великий запит на зміни до закону України про рекламу. Тому що, дійсно, реклама алкоголю та слабоалкогольних напоїв викликає дуже, дуже багато е, резонансів, зокрема реклама пива.
Угу.
Тому що, якщо говорити про сучасну версію закону про рекламу, то пиво у нас не вважається алкогольним напоєм, що дуже помилково. Е, Тому що е, от як наша молодь проводить, допустимо, е, дозвілля, п'ючи пиво, е, то випиваючи півтора літра, це е, все одно, що випити двісті грамів горілки, еквівалентно.
Угу.
Е, Тому е, е, зна- значить, зараз е, теж е, м, громадська рада при Національній раді робить моніторинг тематичний на цю тему.
Угу.
І, е, м, звичайно ж, будуть пропозиції, або, мо- скоріше всього, вони вже і є, до чинного закону про рекламу. Е, ну, ще хочу трошки на цьому зупинитися. Е, Наприклад, реклама пива е, м, іде як спонсор різноманітних видовищних спортивних заходів. Тобто тут у нас іде там футбол, наприклад, і тут же е, здоровий спосіб життя, і тут же пиво, і воно ясно, що воно пов'язується якось у уявленні, е, що нібито це атрибут е, норми і е, веде до, веде до, да, веде до таких негативних звичок, особливо серед молоді.
Здоровий спосіб життя, скажімо так. Угу. Угу. Здорової людини.
Дуже слизьке і дуже таке, дуже багато шпарин має законодавство, е, має, вибачте, е, е, ну так, е, норма в законодавстві про рекламу е, товарного знаку виробників напоїв.
Угу.
Е, Воно називається знак товарів і послуг.
А, знову ж таки, про алкоголь мова.
Оце такий момент, е, де навіть е, суди були з цього приводу. І виробники кажуть, ну і що, у нас е, ми маємо цей товарний знак, але ми е, соки рекламуємо, наприклад. Розумієте? От. І це та шпарина, е, де от дуже, ну, підживлює якраз е, оцю, е, оцю рекламу.
Угу.
І е, ми бачимо такі привабливі картинки, гарні відеоряди, там, гарна природа, перепілочка, е, там, е, краплинка роси, там, але ж це не краплинка і роси, і води, а це реклама алкоголю, тої ж горілки і так далі.
Зрозуміло. Лілія Миколаївна, недавно на сайті Національної ради було вивішено новий відеоролик про нову систему позначок на телеканалах. На сьогоднішній день у нас є там, наскільки пам'ятаю, трикутничок, прямокут, квадратик і круг.
Зелений кружечок, жовтий трикутничок і червоний квадрат.
Да. Чи, буде, чи означає цей новий відеоролик, що буде йти зміна цих позначок і чому? Не влаштовує, чи в чому причина?
Так, буде йти ця зміна. Е, Ближчими роками е, ця система позначок буде видозмінюватися.
Угу.
Е, В Національній раді, знову ж таки, е, е, нещодавно відбулося засідання міжвідомчої робочої е, групи, яка вивчає міжнародний досвід і розроб- розробляє нову вітчизняну систему позначок для захисту дітей від інформації, що може шкодити їхньому е, здоров'ю і розвитку.
Угу. Давайте, до речі, ми, напевно, попросимо, щоб включили режисери нам цей ролик, щоб ми подивилися, щоб люди розуміли, про що йде мова. Будь ласка.
Ласкаво просимо в супермаркет телебачення! Запрошуємо!
Ой, вчора такі босоніжки в магазин. А я такі туфельки купила, і сумочку білу, червона.
У мене на роботі проблеми. Треба їхати у відрядження, взагалі гроші, гроші.
Шановні батьки, вікові позначки допоможуть захистити ваших дітей від можливого негативного впливу телебачення.
Від шкідливого впливу телебачення дітей врятує нове ваше бачення.
Дійсно, ролик – це така, така перша ластівка. Будуть іще ролики на цю тему. Можливо, от зараз, ну, він такий швидкий, можливо, ну, не, не відразу так сходу все там зрозуміло, але це те напрацювання, яке вже реально є.
Угу.
Ролик буде е, крутитися на каналах. А з наступного року е, низка державних обласних телекомпаній вже безпосередньо буде реалізувати цей проєкт е, стосовно цих розумних символів.
Угу. Угу. Угу.
В тому числі, вибачте, будь ласка, в тому числі і наша полтавська О Д Т Р Полтава теж буде брати в цьому участь.
І угу. Державні будуть, в першу чергу, так.
Державні, так.
І якщо перейти до теми цифрового телебачення, як іде процес його впровадження на е, Полтавщині, що таке, власне, цифрове телебачення і які телеканали зможуть наші глядачі дивитися в цьому новому стандарті?
Угу. Ну, цифрове телебачення – це нова технологія мовлення, яка дозволяє підвищити якість зображення і звуку, збільшити кількість каналів, транслювати сигнал високої чіткості. У нас цифрове телебачення в Україні здійснюється у європейському стандарті, він називається ді ві бі Т два, Т два, так, який має сучасні технологічні характеристики.
бі ті два, два, угу.
Перехід України на цифрове мовлення розпочався із дві тисячі шостого року, коли була підписана Женевська угода, згідно з якою у дві тисячі п'ятнадцятому році, а саме в червні цього року, п'ятнадцятого, буде відключено взагалі аналоговий сигнал і буде транслюватися виключно цифровий сигнал. Це державне зобов'язання України, яке свідчить про її європейську та світову інтеграцію. Ближчими роками перехід на цифрове мовлення буде відбуватися поступово, і в найближчий час в ефірі буде транслюватися і аналоговий сигнал, і цифровий.
Угу. Аналоговий, це, скажімо, це той, що в нас зараз якби є фактично на антени.
Ну, той, що ловиться на ефірну антенну, так.
Угу.
І тому от, ті, в тих районах, де цей аналоговий сигнал проблемний, де він е, такий, ну, утруднений.
Угу.
Е, При допомозі е, цифру-, цього цифрового пристрою ми будемо бачити якісних е, тридцять два канали, двадцять вісім вітчизняних та чотири місцевих.
Цифрового мовлення?
Це особливо важливо для сільської місцевості е, і для таких от проблемних регіонів.
Угу, угу, угу. Добре, що потрібно зробити людям, щоб сьогодні перейти, от, наприклад, будь-якому там домогосподарству, як кажуть законодавство, перейти на це цифрове мовлення, щоб бачити цифрове мовлення? Сьогодні ж можна це зробити, правильно?
Так. Ну, для цього е, кожній українській сім'ї е, потрібно зробити ряд е, таких дуже е, важливих кроків. Е, тому що інакше, е, значить, е, ну, ті, які е, користуються е, ефірними аналоговими антенами, вони залишаються тоді в перспективі без телебачення. Значить, це е, в першу чергу придбання цифрового пристрою, тюнера, або він ще називається set-top box.
Тюнера. Угу.
Ну, тут е, така важлива заувага, що він має бути сертифікованим е, і відповідати цьому стандарту Т два, як- який я вже згадала.
Угу, угу, угу.
Е, Тюнер цей е, не дуже дешевий, тому важливим чинником переходу на цифру є е, загалом е, матеріальний рівень життя населення. Е, Потрібна також ефірна антена і налаштування. Ну, м, з налаштуванням, я думаю, це антена, звичайно, будь-якої конфігурації, як,
Ну, ефірна антена – це звичайна антена, оця, як в нас кажуть, польська.
ну, або така, або, або м, якась інша, але, ну, ефірна антена.
Угу. Угу.
Тут, е, як то кажуть, без різниці. Е, Зараз на багатьох каналах, в тому числі і на каналі «Місто Плюс», іде соціальна реклама з приводу того, як е, налаштувати цифрове телебачення.
Угу. Підключити. Ага.
От, е, ну, якщо там виникають якісь труднощі, люди, люди просять знайомих там, м, або звертаються до якихось е, спеціалістів, але у нас люди настільки здібні і талановиті, що, я думаю, вони справляться з цим.
Угу.
Е, Якщо говорити про безкоштовне забезпечення тюнерами, е, то згідно з постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого березня минулого року, е, номер двісті сорок п'ять, м, було визначено пільгові категорії населення, які мають право на безкоштовне е, забезпечення телетюнером.
Угу. А хто роздає е, ці тюнера? Де їх, хто їх отримує? Куди можна звернутися, можливо?
Е, Ну, в першу чергу е, потрібно м, потрапити до списків, які, які ці списки е, е, значить, формувало е, Департамент праці та соціального захисту населення.
Угу. Соціальний захід.
Так, соціального захисту. І от е, за, ці- за інформацією цього департаменту, до речі, хочу подякувати за е, те, що вони дуже якісно опрацювали наш за, за, запит і надали нам інформацію.
Угу.
Е, з- е, Значить, е, в нашій області мають право на безоплатне забезпечення тюнерами вісімдесят п'ять тисяч осіб.
Займається е, цим питанням, от, забезпеченням, власне, порядком е, забезпеченням,
Угу. вісімдесят п'ять тисяч осіб чи вісімдесят п'ять тисяч сімей?
власне, осіб, але дивляться, ну, по домогосподарствах, так, так.
Угу. Якщо в одній сім'ї... Угу. По домогосподарству.
Тому що от я маю право, але от, допустимо, в мене в сім'ї ще хтось має, ну, два не дадуть, ясна річ.
Угу. Угу. Зрозуміло. Тобто
От. Займається цим питанням Держкомтелерадіо, от безпосередньо практичним забезпеченням пільгових категорій. От, а доставку здійснює Українське державне підприємство «Укрпошта». І е, на даний час за адресами громадян-пільговиків доставлено близько сорока чотирьох тисяч е, тюнерів, що становить більше п'ятдесят одного відсотка від потреби. Це безкоштовних.
угу.
Ну а всі інші громадяни повинні придбати тюнер за свій кошт.
По області ми говоримо. Угу. Угу. Якщо от коротко так, хто, які категорії населення підпадають під оці, е, яким можуть надати безкоштовно?
Ну, згідно з цією названою постановою, я просто зачитаю, значить, право на безкоштовне отримання сет-топ-бокса мають усі інваліди першої та другої групи, у тому числі інваліди війни цих двох груп, інваліди війни третьої групи, особи, які виховують дитину-інваліда за умови, що дитина проживає з особами із малозабезпечених сімей, які отримують державну допомогу згідно з законом України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям.
Угу, будь ласка, будь ласка.
Особи, на яких поширюється право на отримання субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг.
Зрозуміло. Якщо якісь питання виникають, треба звертатися в центри соціального захисту, скажімо, там до облдержадміністрації, ті, хто відповідають безпосередньо за це.
Так, так, звичайно.
Зрозуміло. І останнє запитання на сьогодні. Які пріоритети розвитку в сфері телерадіопростору нашої області? І, власне, що ви побажали нашим глядачам?
Ну, я хочу сказати, шановні телеглядачі, що наша область Полтавська – це одна із найбільш розвинутих, із найбільш е, потужних областей в Україні. І тому е, така річ, як перехід на циф-, на цифрове телебачення, е, вона повинна теж гідно пройти. І тут не тільки є технічні питання, е, тому що вже зараз, ну, у нас є звернення про е, недосконалість іноді сигналу, про те, що канали, які вже мовлять у цифрі, вони ще недостатньо розвинули свій контент, своє програмне наповнення.
Угу.
Я думаю, що ці питання будуть вирішені. Але оскільки із цих каналів цифрових буде і частка і місцевих телеканалів, а я відповідаю за місцевий телерадіопростір, то я б хотіла все-таки, щоб наші мовники е, примножували ті здобутки, ті напрацювання, які вже є. Тому що в нашому, в нашому краю є такі гарні традиції. І е, пріоритетами саме е, нашого телерадіомовлення полтавського є, ну, перш за все, звичайно, дотримання законності, е, виконання умов ліцензій. Е, е, тут би я ще до цього сказала би, що е, телерадіокомпанії, тележурналісти повинні мати високу відповідальність перед телеглядачем за те, що вони виробляють, і про рівень своїх, своєї продукції. Пріоритетом також є свобода слова, є демократичні засади громадянського суспільства, збереження духовних цінностей, надбань культури, моральність нашого телеефіру, турбота про підростаюче покоління, розвиток дитячого мовлення, передач для дітей, ну і українська мова. Ми повинні надавати нашому телеглядачу більше свого власного продукту, вітчизняного продукту, а не, а не іноземного, так, не іноземного.
Закупленого десь ззовні, якби, угу.
Ну і дозвольте побажати нашій аудиторії, усім телеглядачам, які дивляться канал «Місто Плюс», і взагалі людям, які дивляться телебачення, слухають радіо, щоб, увімкнувши свої приймачі, вони отримали задоволення від того, що вони бачать і чують, так, і щоб вони задовольняли свої найвибагливіші смаки.
Щоб вони отримали тільки задоволення.
Ну і, звичайно ж, щастя і здоров'я усім.
Мені залишається приєднатися до цих всіх побажань, подякувати вам за те, що ви завітали до нас в студії, побажати вам плідної роботи. Попрощатися з нашими глядачами, побачимось на телеканалі.
Дякую. На все добре.